Всім доброго мирного дня. Я вас вітаю на каналі Моє Полісся. Трошки давно не знімала, захворіла трохи. То вийду, от на сніжок пішов такий, ну капає з криші. Вже повипускали всіх. Бігають, вже поїли кури. Ось такі красавці. Сніг іде. Зараз побачимо кроличків. Ще рано кролитися, але я і вночі встаю, заглядаю, чи хто не нарвав. Ніхто не нарвав. Сидять ті дівки би тупиї, каже. Зараз їм їсти дам. І козочка на днях буде, да, подружка? О, такі курочки в мене хороші. О, дивіться, які красуні. Що, мої красопеточки? Водичка є, їсти є, да? Дівчулечки, привіт, Петруха. О, отут, дивіться, капає. Схожу в магазин, візьму желатину. Ой, як гарно, подивіться. Засипало. Там сніг треба, бо позасипало трошки, та буде. Пташки мої поїли все. Зараз, може, я їм і сімечок куплю. Зараз побачу. О, така красота. Все позасипало, все біле. О, йду. Бачили? Йду з магазину. <laughs> Купила сімок для пташечок. Зараз я їм насиплю. Сімочок отакий взяла. І взяла желатину. Отак сніг іде все рівно. Дивіться, як гарно засипало. Хай йде. Нам сніг треба, бо води не буде. Буде сухо дуже. Знаєте, в нас тут ми живемо так з краю, що люди до нас <laughs> не ходять. Не на центральній дорозі, то трошки так у бік. Добре, машини мало їздять. Гарно в нас тут. Отакі в мене. Зараз насиплю. Ще взяла желатину, взяла мрії. Зараз покажу. О, желатину ще взяла. 22,50 желатин.
Який гарний у нас. Я так його обгородила красиво. Зараз насиплю, насиплю друзякам. Зробила холодцю, винесла сюди в коридор. О, бачите, чесничку нарізала так наверх. Ми трошки всі сопливі є. Хай буде отакий в мене гарний холодчик получився. А тут, подивіться, сипле, сипле, сипле. О, о, там тече, там сипле. Кицька наша сидить. О. Подружка, а ти є десь поховалися. Що, красуня? О, такий сніг, бачите. Сипле. Таке все біле.